Цієї осені вирішила читати багато готики. Побачимо, що із цього в мене вийде. Усім привіт! Мене звуть Іра, я психологиня, це мій канал на YouTube. І сьогодні поділюся з вами своїми книжковими планами на цю осінь. Вони насправді в мене більш обширні, ніж я покажу це тут у відео, але тут я хочу показати прям такі, які я точно хочу прочитати. Ось уже десь скоро. І перша книга тут це «Буремна вись», книга, яку я вже читаю і навіть вже більше половини прочитала, і мені неймовірно подобається. Я ще не була знайома з цим твором. І знаєте, я очікувала всякого, але не такої сильної драми. Тут прям драма, драма, драма. Ця книга розповідає нам про декілька поколінь одного чи двох сімейств. Там всі одне одному доводяться родичами. Мені треба було з чатом GPT поговорити, щоб розібратися, хто кому ким доводиться. І дуже цікаво спостерігати за їхніми сімейними драмами. І так, <laughs> детальніше я, напевно, вже про свої враження розкажу у прочитаному, тому що я вже відчуваю, що хочу ділитися ними, але поки притримую. Загалом мені дуже подобається це красиве видання від видавництва «Небо». Єдине, що тут маєте на увазі глянцеві сторінки, і вони відблискують, коли ти читаєш. І це незручно, дуже прям незручно, особливо мені, у якої поганий зір. Але маємо, що маємо. Наступна книга, яка уже своєю назвою натякає, що найкраще її читати ось десь восени, може навіть під Геловін, це «Хлопці кладовища», новинка від видавництва Artbooks. Тут у нас мова йтиме про хлопця, який вирішує, аби довести щось своїй родині, що він особливий, має певний дар, він йде на кладовище викликати дух свого кузена. Але випадково викликає не зовсім того духа, а іншого духа поганого хлопця місцевого, який не знає, як він помер, хоче з цим розібратися. І ось вони вимушені співпрацювати, скоріш за все. І анотація говорить нам про те, що чим довше цей привид знаходиться на землі, тим більше наш головний герой не хоче, аби він ішов. Тобто у нас тут буде ЛГБТ-лінія із привидом. І це дуже цікаво. <laughs> Просто дуже цікаво, я от прям хочу вже її читати. Також читатиму «Атлас хмар», який теж нещодавно вийшов у видавництві «Жорж». І, знаєте, я дивилася свого часу фільм, і я розумію, що тут настільки багато ліній різних персонажів, що дуже важко буде передати анотацію. Ну, я думаю, якщо ви ну, десь чули цю назву, то, може, і фільм дивились. Якщо ні, то тут у нас буде декілька історій, декількох людей у різний час від 19 століття і далі у майбутнє, як і людей, так і синтетичних андроїдів, і інших якихось рас і так далі, які будуть якось об'єднуватись в одну розповідь спільними філософськими міркуваннями. Фільм свого часу мені дуже сподобався, особливо мені сподобалась лінія ось цієї синтетичного, не знаю, чи це андроїд чи ні, ну ось мені дуже сподобалась у фільмі ця лінія. Дуже хочу прочитати і нагадати собі більше деталей і взагалі порівняти книгу і фільм. Ось так. А ось цей детектив чи трилер, я ще сама достеменно не знаю, «Тінь води», вийшла в видавництві Уроборос. Я чула на нього вже досить гарні відгуки, і це у нас мистецький детектив. Тобто тут у нас буде велику роль грати мистецтво, а саме поезія і образотворче мистецтво, наскільки я зрозуміла. У нас буде якась героїня, яка чогось не розуміє про своє минуле, чи що з нею трапилося. І вона, напевне, буде якось це розгадувати. І ще в анотації сказано, що по її п'ятах слідує смерть. Ну, подивимось, звучить цікаво, може навіть дещо складно, у мене є певні побоювання, чи, не знаю, чи якось вийде в мене проникнутись усіма цими мистецькими штуками. І я підозрюю, що тут буде дуже багато згадок картин, і буду їх гуглити під час читання. Наступні дві книги – це дилогія про дуба Голлі Блек, це продовження Королеви порожнечі. Ще одна така можливість зануритись в прекрасний світ Ельфгейму. Мені дуже сподобалась основна трилогія. Ну, там ще є четверта книжечка маленька, але тим не менш, це трилогія. І дуже хочу прочитати ось про дуба. Я якось, коли читала попередню частину, ну, основну трилогію, про нього там взагалі майже нічого не розповідалось, про нього не йшлося. І все ж цікаво, що з ним буде. І тут дуже такі, теж, як на мене, осінні зрізи, натякаючи, що, можливо, цю історію варто читати восени. Ось я прочитаю і розкажу вам, чи дійсно її варто читати восени. Але мені здається, що так. Принаймні, саме ім'я дуба <laughs> вже про це каже. А далі в нас довгоочікуваний історичний фентезі-роман у декораціях іспанської золотої доби. Так, дуже голосно написано. Це Лі Бардуго. Лі Бардуго я люблю, за її шістку воронів і так далі. Тіні кістка я не читала, тому що мені не сподобався серіал, і зараз тим паче не хочу читати, тому що натхненне це все самі знаєте чим. Тут у нас ітиме мова про дівчину, яка працює служницею, і от щоб трошки полегшити собі прибирання, вона користується своїми магічними здібностями. Десь так тихцем, потрошку і так далі. Але її господиня дізнається про це і хоче використати служницю у своїх цілях. Згодом про це дізнається ще дехто, і ось так наша героїня потрапляє у вир якихось політичних інтриг, де її здібності вже стають такими ризикованими, тому що можуть її викрити і щось зробити. Також, як я зрозуміла з назви, в неї буде фамільяр, і, напевно, він відіграватиме тут важливу роль у сюжеті. І дуже цікаво таке читати мені. Я люблю, коли фігурують якісь персонажі, компаньйони. <laughs> Хотіла сказати тварина, але ж фамільяром може бути не лише тварина, тому подивимось. Що тут вона теж мені здається досить осінньою, і теж хочу її вже дуже сильно читати прямо зараз-зараз. А це вже така не зовсім новинка Готикана, я її досі не прочитала, тому вирішила взяти на цю осінь. Я тут читала лише перші пару розділів, аби познайомитися із книжкою, ну так спробувати. І мене відразу вразила, тоді пам'ятаю, готична атмосфера цієї книжки, і я зараз дуже хочу ось саме такого. Можливо, це такий наслідок перегляду Венздей другого сезону, <laughs> не знаю. Ну от, до речі, вона мені тоді дуже нагадала ось Венздей, причому своїми першими главами уже. Роман має бути гарячий, тут є позначка 18+, ну подивимось, що з цього вийде. Також читатиму «Остання оповідка квіткової нареченої», це книга видавництва РМ. Тут йтиме мова про подружжя, чоловік одружився на загадковій жінці, і ось все було в них добре, але вона йому казала: не копай у моєму минулому. І ось, звісно, щось таке стається, що він починає копатися у цьому минулому. Знаєте, ніби так анотація якогось трилера, от трошки нагадує, але тут пишеться, що це поєднання мексиканської готики і незримого життя Адді Ларю.
А я «Незриме життя» люблю, мексиканську готику не читала, але мене вже влаштовує слово готика. Тому теж хочу познайомитись нарешті з цією історією, і добре, що вона одиночна. Теж буду ділитися з вами своїми враженнями. І ось такі у мене плани на осіннє читання. Звичайно, я тут не показала ще певні серії, які у мене в процесі, тому що я не дуже знаю, коли саме я їх буду читати. Може, буду читати восени, може ні. Це я зараз кажу про Брендона Сандерсона і його «Присяжника», чи про Академію Зодіак. Вони просто у мене стоять десь на потоці, захочеться — візьму, не захочеться — не візьму. Ось. Я ще подумаю, можливо, я призупиню читання «Архіву Буресвітла» і прочитаю, точніше перечитаю «Останню імперію», перші дві книжки, які є українською. Я ще думаю над цим. Тому так. Дякую за перегляд, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво. Пишіть, які відео вам було би цікаво дивитись на моєму каналі, тому що, знаєте, мені не хочеться вже знімати щось таке типу розпаковок, нових книжок, не знаю, хочеться чогось іншого, можливо, якихось добірок. І цікаво буде послухати вашу думку. Отже, всім па-па, до зустрічі!